Скоро виповниться 10 років з моменту, як компанія Auto Enterprise встановила першу зарядну станцію у Харкові. Цей момент ми можемо вважати десятиріччям нашої компанії. Спеціально до цієї дати ми підготували бонуси для постійних клієнтів. А в цьому відео розповімо шлях компанії за останні 10 років та плани на майбутнє. Все почалося у 2012 році, коли генеральний директор компанії EVA Chargers Дмитро Ніконов почав бізнес з ввезення до України автомобілів зі Сполучених Штатів Америки. Компанія почала швидко розвиватися та трапився ураган Сенді. Ціла партія автомобілів потонула, страхові компанії збанкрутували. Довелося починати все спочатку. У 2013 році до бізнесу з ввезенням автівок додалася компанія на Гаваях, яка займалася погодинною здачею автомобілів до оренди. Через чітку схему бізнес виявився надприбутковим, а компанія дуже швидко стала другою у своїй сфері на Гаваях. У 2014 році її вдалося продати за 5,5 мільйонів і, розраховуючи, що в Україні скоро прийдуть зміни на краще, ці гроші було інвестовано в Україну, вони й стали стартовим капіталом для створення компанії Auto Enterprise. У 2014 році основним видом діяльності компанії було ввезення електромобілів із Сполучених Штатів Америки в Україну. Тоді ніхто не займався цим масово, тому що ринок електромобілів тільки формувався. Auto Enterprise стала першою компанією, яка ввезла до країни 500 електромобілів. Основними автомобілями, які тоді купували українці, була Tesla Model S та Nissan Leaf. На початку 2015 року Auto Enterprise встановила першу зарядну станцію в Харкові на паркінгу торгового центру «Французький бульвар». До речі, це була перша в Україні зарядна станція на два конектори. Вона була некомерційною, зарядитися на ній можна було повністю безплатно. Головна ціль зарядної станції – це популяризація електротранспорту. Згодом компанія почала розробляти свої перші зарядні станції. Це була маленька зарядна станція для домашнього використання. Перше виробниче приміщення компанія орендувала в науково-дослідному інституті. Ось декілька прикладів розробок тих часів. Найуспішнішою стала зарядна станція «Едісон», яка стала наймасовішим зарядним комплексом в Україні для своїх часів. В тому ж році було створено «Екотаксі», першу в Україні службу таксі, парк якої перевищував 100 автомобілів і повністю складався з електрокарів. Всі автомобілі були Nissan Leaf, коштом того, що їздити на електроенергії можна набагато дешевше, ніж на паливі, а на утримання електромобілів потрібно набагато менше коштів. Екотаксі було на 20% дешевше, ніж будь-яка інша служба, і завоювало свою популярність серед харків'ян своїм комфортом. Компанія Auto Enterprise почала розширювати парк автомобілів коштом сторонніх інвесторів. Кожен мав змогу інвестувати в екотаксі та популяризувати електротранспорт. Для цього потрібно було придбати електрокар у компанії Auto Enterprise та віддати його до оренди в екотаксі та отримувати щомісяця пасивний дохід. Офіси для диспетчерів, база зберігання та сервісного обслуговування автомобілів, а також зарядний хаб екотаксі розташувалися в приміщеннях і на підземному паркінгу Торгового центру «Магеллан» у Харкові на перехресті Кільцевої дороги та Лозовеньківського проспекту. У 2016 році в цьому ж торговому центрі було відкрито перший в Україні мультибрендовий салон електромобілів. Подія, про яку знімали сюжети всі ЗМІ Харкова. Згодом великий салон автомобілів було відкрито в Києві, потім в Одесі, Дніпрі, Львові та Запоріжжі. Авто Ентерпрайз – це перша українська компанія, офіційний дилер Тесла та Лотос в Україні, та перша компанія, яка стала офіційним сервісом цих компаній. Тобто автомобілі Тесла можна було ремонтувати на сервісах Авто Ентерпрайз по гарантії від заводу-виробника. Компанія Тесла дуже відома, але, мабуть, не всі знають, що свій перший автомобіль Tesla Roadster вони збудували на базі автомобіля Lotus. Відбулося це в далекому 2006 році. Саме через цей факт керівництво Авто Ентерпрайз дізналося про компанію Lotus і почало з нею співпрацювати, ставши офіційним представником в Україні. Компанія Lotus є відомим британським виробником спортивних автомобілів та гоночних машин. Компанію заснували у 1952 році і спочатку автомобілі збирали в приміщенні, де раніше розміщувалася конюшня, а випробовували на закинутому аеродромі лише у 1996 році було збудовано спеціалізований завод. У 2000-му компанія стала одним із найвідоміших у світі виробників суперкарів. Компанія Auto Enterprise створила Lotus команду, які брали участь в перегонах та чемпіонатах України, і завоювала 5 кубків, різні дипломи та нагороди. Зараз кубки, два автомобілі Lotus та Tesla Roadster зберігаються в невеликому музеї на підприємстві. У 2016 році Auto Enterprise вирішила встановити 50 швидкісних зарядних станцій. Тоді швидкісні зарядні станції були рідкістю, а в Україні їх ніхто не виготовляв серійно. Auto Enterprise домовилась з китайською компанією Setec про те, що вони будуть виготовляти зарядні станції в Китаї та відразу ж наносити бренд для українського ринку. Було закуплено наступні моделі: Setec в корпусі типу холодильник, Setec навісний для стіни та Setec для зарядки в подорожі у вигляді валізи. Зарядні станції Setec працювали дуже погано, багато помилок, велика кількість деталей швидко виходила з ладу. Тоді компанія почала розробку контролера власної конструкції для зарядної станції та розробила його програмне забезпечення. Контролери виготовлялися в Україні на спеціалізованому заводі. Поступово в зарядних станцій було замінено всю керуючу електроніку китайського виробництва на таку ж, але кращої якості українського виробництва. Згодом і силову електроніку було замінено на українських та світових брендів кращої якості. Від китайської зарядної станції залишилися лише модулі перетворювачі та корпус. Тоді й стало очевидно, що компанія сама може виготовляти зарядні станції з українських та імпортних компонентів, які точно будуть кращими за якістю та такими ж за ціною, як і китайські. Також компанія почала розробку конектора CHAdeMO власної конструкції. В той час це був найбільш розповсюджений тип швидкісного конектора. Ним заряджалися автомобілі Nissan Leaf та Tesla через перехідник. Конектор CHAdeMO від Setec був дуже дорогим і поганим за якістю, дуже крихкий пластик, і в нього затікала вода, що псувала конектор в сезон морозів. Було розроблено новий тип Корпусу, який відбивали із вогнетривкого пластику підвищеної міцності на спеціалізованому заводі, оновлений конектор вийшов кращим за якістю, втричі дешевшим і майже повністю зроблений з українських компонентів. У 2017 році стартував новий проєкт з похвилинної оренди електромобілів під назвою «Еко-каршеринг». Ця послуга, по суті, працювала так само, як і прокат електросамокатів. Завантажуєш додаток, реєструєшся, а потім орендуєш автомобіль, скануючи QR-код на його дверях. Платиш за хвилину та за кілометр фіксовану плату. Закінчити оренду можна в установлених місцях поблизу зарядної станції. Якщо машина майже розряджена, її потрібно поставити на зарядку і завершити оренду. Як правило, каршеринг виходить набагато вигіднішим за таксі, бо водій – це ви самі. Особливо вигідно користуватися каршерінгом компанії людей, яка разом їде на роботу. У такому випадку проїзд виходить не набагато дорожче, ніж на громадському транспорті. Коли в країні був локдаун, каршерінг був дуже актуальним, тому що допомагав людям не їздити в переповненому громадському транспорті. При цьому водію не потрібно займатися обслуговуванням машини, не треба міняти гуму на зимову або літню, не треба витрачатися на ремонт та мийку, все це зроблять за вас. Коли вам потрібна машина, у вас вона є, коли не потрібна, її немає. Водночас каршерінг корисний і для міста, тому що машини не стоять на стоянці, займаючи місце, а більшу частину доби використовуються. Каршерінг – це коли ти ставишся до машини як до ліфта, коли потрібно викликав, коли не потрібен, хай користуються інші. Водночас сервісна компанія заробляє на тому, що обслуговує машини, ремонтує, миє, підтримує в гарному стані, змінює покришки та забезпечує роботу застосунку. Власник авто заробляє на тому, що здає його в оренду компанії каршерінгу. Взагалі такий бізнес дуже прогресивний, в Україні мало розповсюджений. Авто Ентерпрайз стали першими в країні, хто побудував каршерінг на електромобілях. 24 лютого 2022 році всі каршерінгові машини було віддано волонтерам та силам оборони Харкова. Восени того ж року машини зібрали для того, щоб привести їх до ладу і відновити роботу каршерінгу. Та на подвір'я підприємства впала ракета, знищивши більшість автівок. На жаль, прибутковий бізнес на цьому довелося закрити, хоча ще у 2021 році його планували розширювати по всім великим містам України. У нас залишилися всі інструменти цього бізнесу, але потрібні інвестиції. Якщо ви готові інвестувати в створення еко-каршерінгу в Києві, Львові, Одесі чи іншому місті, можете зв'язатися з нами. У 2022 році компанію «Авто Ентерпрайз» придбала американська корпорація EVA Chargers разом з усім майном та мережею зарядних станцій. Почалася зміна бренду, введення міжнародних стандартів, введення нової, більш якісної системи білінгу. У лютому у 2022 році компанія допомагає армії. Бої точаться на околиці Харкова. Російські танки стоять за декілька кілометрів від заводу. Поряд з підприємством падає збитий російський літак. Та невдовзі завод відновлює свою роботу, при цьому до травня 2022 року лінія фронту знаходилась в 5 кілометрах від нього, але в результаті контрнаступу окупантів відкинули від міста. 3 листопада завод було обстріляно ракетам С-300. Російські ЗМІ повідомили, що знищили цех в Харкові, в якому раніше розміщувався завод Тесла, на якому виготовляли електрокари. Скоріш за все, такий висновок безглузді російські журналісти зробили через вивіску Тесла, яка лише свідчила про те, що компанія «Дилер» та офіційний сервіс Тесла в Україні, поряд була вивіска і Лотосу. Також російські ЗМІ повідомили, що після вторгнення завод Тесла закрився, а в приміщеннях почали виготовляти ракети для Хаммерсів. Взагалі електрокари та ракети дуже схожа продукція, ну майже одне і те ж. Але якщо включити мозок, то можна дуже швидко зрозуміти, що в Україні ніколи не збирали ні автомобілі Тесла, ні ракети для Хаммерсів, тим паче в Харкові, поряд з лінією фронту. Таке можливо тільки у хворій уяві російських пропагандистів. На жаль, обстрілами було знищено прототип електробусу, гаражі поблизу заводу, велику кількість авто каршерінгу, та через те, що це були ракети ПВО, осколками пошкодило всі фасади, вибило дуже багато вікон. Виробництво для безпеки було переведене в напівпідвальні приміщення, в офісній будівлі відселено верхні поверхи, частину персоналу відправило на віддалену роботу. Велика кількість зарядних станцій в різних регіонах України була знищена, пошкоджена або опинилася в окупації. Особливо багато станцій знищили в Маріуполі. Цей важкий час для країни став і важким часом для компанії. Та ми боремося, як і вся Україна. EVA Chargers продовжує виробництво зарядних комплексів як для українського ринку, так і на експорт. Зараз починається грандіозний проект з модернізації української мережі компанії. В зарядні станції, які було встановлено багато років тому, буде додано сучасну більш потужну електроніку, що покращить їх роботу. До речі, ви можете стати нашим партнером та інвестувати в модернізацію працюючих зарядних станцій та отримувати половину від чистого прибутку станції. Зараз компанія розробляє нові моделі зарядних комплексів постійного та змінного струму, які будуть більш універсальними. В 2024 році було презентовано нову домашню зарядну станцію постійного струму на 9 кВт DC Home Charger. Проводиться розробка нових універсальних контролерів, які вже проходять випробування. Розробляється новий конектор, який в найближчий час буде презентовано. Інженери багато місяців переробляють конструкції зарядних станцій Auto Enterprise, щоб покращити їх роботу та перетворити на продукт EVA Chargers. Програмісти вносять зміни до коду, щоб виправити цілу купу глюків, які залишилися в спадок від попередньої компанії. Я думаю, ви вже побачили на своїх зарядних сесіях покращення в роботі, але це лише початок. Найближчим часом завод презентує нову потужну зарядну станцію від 200 до 640 кВт, яка замінить добре відомий Т-комплекс та вже запустило у виробництво оновлену модель Wall Complex. Також компанія EVA Chargers веде перемови про відкриття власного виробництва в Польщі, але про це в наступних відео. Дякуємо за перегляд. Продовження обов'язково буде.